Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Шостій ранку пролунали десятки вибухів на території Червоної площі та Кремля. За даними телеграм-каналів, підірвали два танки та пазік Росгвардії. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише наступне. Дві групи атакували охорону Кремля. Офіційно повідомляють про навчання і тренування. Втім, відбувся серйозний бій. Поранено майора охорони Путіна. Ситуація надкритична. Це вже п'ятнадцята атака за місяць. Ситуація стає все більше і більше напруженою. До соціального вибуху залишилося зовсім трішки. Аеродром Внуково та Шереметьєво заблоковані. Літак Путіна пошкодили, вильот неможливий. Необхідність Р Ф витрачати всі ресурси на війну проти України може спричинити соціальний вибух і бунт генералів. Про це заявив військовий експерт Михайло Притула в етері «Еспресо». Коли Зе Ес У змушують Росію згрібати всі ресурси та кидати в Україну, і це для них є глухим кутом. Це призводить до виснаження ресурсів Р Ф, негативного ставлення населення до влади та, зрештою, до великого соціального вибуху, наголосив він. За словами експерта, були вже перші спроби від вагнерівців і далі будуть. Може, будь-який генерал, який підніме бунт, а після заколоту Пригожина на нараді у Путіна не було. Наришкіна, голови служби зовнішньої розвідки. Саме він регулярно спілкується із головою Це Ер У Бернсом. Швидше за все, вони розмовлятимуть про долю Р Ф. Колишній глава Це Ер У Джеймс Олсон вважає, що в російських спецслужбах та армії Р Ф є люди, які розуміють, що глава Кремля Владимир Путін своїми діями просто нищить країну. Водночас він переконаний, що для завершення війни проти України Путін повинен втратити владу шляхом перевороту чи внаслідок фізичної ліквідації, і зрушити бункерного з трону зможуть патріотично налаштовані росіяни. Я певна, що його ліквідують свої відставні генерали та служби Це Ер У можуть таке говорити. Ось зараз втік з охорони Путіна Гліб Каракулов, і він розповідає, що у Путіна здоров'я міцне, всі на карантині, у Путіна камера якась труна з музикою, це просто дитячий садок, смішно. І один із його меседжів, що режим міцний і дуже важливо, що всі охоронці фанати Путіна, для них він прямо кумир і таке інше, а я не вірю. Я знаю, що ФСОшників, навіть охоронців Путіна, набирають не дурнів, можливо, навіть без вищої освіти, швидше за все спортсменів, які добре стріляють тощо, але не дурнів. Думаєте, до них не дійшло, що вже цілий рік коїться? Я розумію, що за кожним ФСОшником, якого допущено до тіла, стежать ще п'ять ФСОшників і всі їхні телефони на прослуховуванні зі страшною силою, але все одно правду від них не сховаєш. Будь-якому ФСОшнику головне не проговоритися навіть поглядом, не видати себе, що ти вже засумнівався, що тобі ця війна не подобається. Проте один з них може дістати пістолет на зміні і в лобешник товаришу Путіну вистрелити. Після цього, звісно, його вб'ють, але він стане героєм усієї планети. Розумієте, така штука дуже можлива. Напевно, за цими хлопцями дуже пильне стеження, але саме один одинак не змова. Не всі генерали-охоронці Ф С Б та Патрушев влаштують проти Путіна змову, а хтось один. Якби він ще й вижив, це було б взагалі чудово. Та й друга все таки Є можливість, що Путіна Кондратій схопить. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.